Що це таке MEMHASH? Що це за проект? Чому про нього так часто згадує сам Павло Дуров? Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Як ви зрозуміли, сьогодні мова йти буде про поки що не сильно розширений проект під назвою MEMHASH. Будемо говорити про нього, як в нього грати, що потрібно зробити, щоб отримати той чи інший токен, що взагалі потрібно робити, щоб мати, так би мовити, можливість в перспективі заробити. Тому сьогодні ми про це детально поговоримо і дивіться відео до кінця, тому що дуже цікавий проект. Інший формат порівняно з іншими тапалками. Ну, так би мовити, як на мою думку, це інновації. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Тут публікуємо свої угоди, абсолютно все безкоштовно. Публікуємо огляди на ті чи інші монети, відповідно, даємо фідбек по різним проектам, відповідно, маса корисної інформації. Тому, якщо ви хочете мати якісну, лаконічну і саме головне профітну інформацію безкоштовно, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, посилання на канал буде під цим відео. Новий проект, як на мою думку, це, знаєте, виникла така, так би мовити, трансформація ігор, тому що спочатку, дивіться, ми грали в гру безкоштовно, просто там тапали, отримали кошти. Потім вони трішки трансформувалися в тому плані, що потрібно донатити, ти донатиш і отримаєш трішечки. І потім вже зараз нова трансформація ігор, що ми будемо видобувати там ту чи іншу криптовалюту, відповідно, формат змінюється. Тут вже воно все включено і донати, відповідно, і те, що там повинен комп'ютер працювати. Ну, от в мене таке розуміння, розумієте? Тобто вже отак тапати нічого не потрібно, тому що вони зрозуміли, що людям це не цікаво, заходити, те робити. Тобто інший формат, інші інновації, але по простому принципу. Хочеш мати дропчик хороший, донат, відповідно. Ну тут, так би мовити, створилася історія, те, що ми добуваємо, так би мовити, токен. Що для цього нам потрібно? Нам потрібно мати любий пристрій, комп'ютер, там, ноутбук і таке інше. І ми запускаємо майнінг і добуваємо, відповідно. У мене зараз на балансі 88 монет, але, шановне товариство, розумієте, зараз, так би мовити, створилася вже, так би мовити, бар'єр серед тих людей, які хочуть отримати щось на халяву, їх ніхто не хоче бачити в своєму проєкті, відповідно. Тому в даний проєкт, щоб грати, потрібно занести вартість того, щоб ви почали майнити, коштує 500 зірок. Ми платимо в зірках, відповідно. Спочатку нібито цей проект стартував, якщо не помиляюсь, тиждень тому, ні, не тиждень тому, десь місяць тому. Вхід був 100 зірок, потім нібито коштував там 2000 зірок, потім 1000. Ну зараз нібито я зайшов за 500 зірок, чи 500, чи 600. Відразу лайфхак. Якщо ви хочете зекономити, не платити телеграму, відповідно, великі кошти, тому що виходить 500 зірок коштує в самому телеграмі, якщо купувати, 12 доларів. Є сервіс під назвою Фрагмент, відповідно. Тут ми можемо придбати на 40% дешевше, шановне товариство. Тобто ми підключаємо свій тон гаманець, вводимо там свій нік і ми купуємо, відповідно, за тони. Тобто вам потрібно спочатку на біржі придбати, перекинути на свій тон гаманець, відповідно, і потім таким чином зробити маніпуляцію. Раніше цей сервіс не потребував верифікації, зараз верифікацію потрібно було зробити. Я хотів вчора зробити це все, мій український паспорт не підійшов, але сьогодні мій друг сказав, що спробуй з закордонним паспортом, все повинно пройти. І <coughs> так дійсно є, але поки що я цього не робив, тому що на 40% воно вигідніше. Тому майте на увазі, посилання на фрагмент, відповідно, я скину під цим відео, щоб ви розуміли, як можна зекономити. Це перший момент. Другий, відповідно, ми заходимо в гру, у нас тут є баланс, ми добуваємо там їхній токен, відповідно, який в перспективі там буде коштувати, скільки, не знаю, ну, там зніму пізніше відео, будемо розбиратися, що, куди, як, яка там капіталізація, можливо, буде, скільки там токенів. Але що я вам хочу сказати, як це працює? Просто натисніть «Розпочати майнінг» і все. Новачкам радимо зосередитися на майнінгу, а потім прочитати технічну документацію. Тобто завдання знайти валідний хеш для поточного блоку і отримати за це винагороду. Тобто ми, наш пристрій, наша ця потужність використовується для того, щоб знайти потрібний хеш, відповідно, і за це ми отримаємо нагороду. Ну, в принципі, як знаєте, як майнінг, біткоін і таке інше. Тобто по такому принципу. 70 нагороди за цей блок зарезервовано для майнера, який знайде правильний хеш, а 30% розподіляється між іншими учасниками. Примітка: нагорода майнера буде поступово зменшитися на 10% кожні 100%. Тобто вони таким чином зменшують, так би мовити, навантаження, і тим самим вони збільшують видобування. І вони також написали, чим більше буде людей добувати, тим, відповідно, менше ми будемо отримувати. Майнінг працює на основі принципів біткоїну, використовує той самий алгоритм. Тобто, чим більше людей майнять, тим важче здобути токени. І навпаки, бути раннім майнером вигідно. Тобто, як на мою думку, зараз не розширена ця, не розширена, тобто ніхто там не шилить цю поки що гру. Буде 100%, я гадаю, момент, коли всі про неї гунуть, тому у вас є можливість поки що залетіти, якщо у вас, звичайно, є можливість, є бажання, але момент те, що тут платно зайти і потрібно, щоб працював ваш девайс 24/7. У мене, шановне товариство, виникла, знаєте, одна проблемка. У мене чомусь на комп'ютері, в мене є ігровий ПК, відповідно, сильний, потужний, думаю, о, зараз, тому що там ходила інформація, чим більше у вас там сильний комп'ютер, відповідно, залізо потужне, відповідно, тим більше ви будете майнити. Я думаю, о, супер, зараз вімкну його на 24 години і пішло-поїхало. Я вчора його запустив на ніч, відповідно, ну, мені здається, годин 10 він точно працював, і на моєму балансі всього-навсього було 0,2 токена. Я думаю, йоп туди, що це за двіжуха? Думаю, можливо, це пов'язано з тим, що багато людей вже грають і вже таке велике навантаження, тому і мало добуваю. Потім думаю, ні, зараз спробую з MacBook, відповідно, я тільки MacBook вмикаю, буквально там, можливо, за 30-40 хвилин 88 монет. Я не знаю, чому на ПК в мене не працює, я вже навіть Відключав всі пристрої, відповідно, скачував новий Telegram. Можливо, у вас така сама проблема, напишіть, будь ласка, вирішення, тому що я поки що вирішення цієї проблеми не знайшов. Виключно буде працювати з MacBook, відповідно, але тут потужність менша, як вони, як, знаєте, припідносять, говорять, що от потрібно, щоб потужно. Можливо, це дійсно так, можливо, це просто така, знаєте, банальна історія, щоб люди там повірили і таке інше. Але разом з тим, проект сильно так зайшов, тому що Павло Дуров про нього не один раз розповідає. За даним проектом стоїть розробник, який створив, так би мовити, Майор, який сьогодні заліститься. Репутація цього проекту дуже хороша, відповідно, тому і лояльність до даного проекту теж ми маємо. Тому просто тут що? Зайти, придбати доступ, відповідно, також тут є поліпшення. Тут, розумієте, тут все так пов'язане з тим, що хочеш більше заробляти, купуй там турборежим, він 200 зірок коштує, потім збільшити максимальну енергію. Ну, що собою являє максимальна енергія? Тобто зараз там у мене 9,5 тисячі максимальна енергія, відповідно, якщо ми там за 400 зірок купимо, то, наприклад, буде там 10,5 тисяч ресурс. Відповідно, за рахунок цієї енергії витрачається і добувається оцей токен. І за рахунок цього ж задіється і внутрішнє залізо вашого девайсу. Тому що, товариство, нема тут більш такого, знаєте, щось розповідати. В наступному відео я більш, так знаєте, глибоко поринуся в токеноміку, можливо, розберемо, скільки там потрібно добувати, тому що є там інформація, скільки це буде йти, скільки буде, так би мовити, токенів, загальна емісія, і, можливо, там за рахунок цього ми, умовно кажучи, зрозуміємо, яка, можливо, буде ціна на момент там лістингу, на момент airdrop і таке інше. Врешті-решт, хто хоче приєднатися, приєднуйтесь, нічого тут складного нема, завдання тут максимально прості, там приєднатися до спільноти, запросити друзів, відповідно, там також вам дається 1500 енергії там до загального балансу, відповідно. І також там підписуємося на Telegram, на Instagram, ну, в принципі, там нічого такого складного нема. Врешті-решт, товариство, і граємо обов'язково, поки є можливість, відповідно, а там буде видно, чи заробимо з цього, чи ні, і врешті-решт знатимемо, чи це класний проект, чи не класний. Тому що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і жирну подобайку залишити на це відео. Я гадаю, що відео було максимально таке доступною мовою, відповідно, ще не одне відео про нього зніму, але врешті-решт, щоб не втратити наступні відео, обов'язково, обов'язково підпишіться на ютубчик і залиште отаку жирну подобайку.